Сила нескорених. Так із впевненістю ми можемо сказати про усіх, хто захищає нашу незламну країну, та про тих, хто попри небезпеку робить свою роботу, захищає, підтримує, допомагає. Ті, хто намагається бути максимально корисними для країни в цей час. Усі вони наші герої. Це Дмитро Печериця, старший сержант Могилів-Подільського прикордонного загону та кінолог. Всі роки його служби пов'язані з державою, або її захистом, або її служінню. Хлопцю 24. І війна зустріла його не вдома, а там, на північному кордоні, де він проходив службу.
Ніхто не те, що не знав, ніхто не підозрював до останнього, що таке щось може бути.
Ви поїхали до 24 лютого?
Ну так, трішки раніше чуть. Ми були на посиленні, нам допомагали. Але ж кажу, так довелося, що сталося, що ніхто не знав, що так буде. Це було для всіх трошки шоком, але нічого, всі як в положення війшли всі і якось потихеньку це все розрулювали. На той момент я не сильно переживав за себе. В першу чергу я переживав за моїх близьких. Я позвонив зразу до жінки зранку, позвонив до батьків, які в той час знаходились за кордоном. Казав, що така ситуація, до останнього ніхто не вірив. Казали, як це, в смислі, війна? Я кажу, так, мама, війна почалась. Збирай речі, поки переїжджай з Могилева в інше місце, бо не знати, що буде, подалі від населених великих пунктів. А я за себе не переживав. Я знав, куди я йду, і треба захищати свою країну.
А це його вірний друг та товариш Барт. Як тільки ми познайомились, одразу здружились і стали однією командою. Так розповідає про свого службового собаку Дмитро.
І зустрілися ми з ним, він вже був дорослий. Йому вже було майже 4 роки. Перше наше знайомство було ввечері, його просто привезли, кажуть, привезли твою собаку. Я такий, ну окей. Зайшов, нам казали постійно, що коли перше знайомство, треба показати, хто є, як сказати, альфа. <laughs> Ну ось, і зайшов одразу до нього, так сказати, в вольєр. Так на мене подивився, я на нього, вроді агресії не подавав. Потім, спустя 3 дня наших, так сказати, гульок, я трошки заіграв його і розірвав мені повністю мій бушлат.
Ну, а незабаром вже поїхали на навчання в Великі Мости до Львову. Там вже показали все, як має бути правильно, навчили, і ми з ним здружились. Так, робота кінолога — це, так сказати, треба мати, перш за все, видержку, терпіння і треба любити також самих тварин, тому що не кожна тварина прийме себе до себе, тобто треба правильно себе показати, вміти проводити з нею час, щоб вона згодом тебе і слухала, і виконувала твої вказівки, і так і далі. Собака в мене напрям розшукових дій. В Донецьк я попав нещодавно, я пробув десь, може, місяць назад. Пробув я там також не дуже довго, місяць, але як казалося, що, ну, до того я там не бував. Вперше враження були про те, що там, ну, страшно, перше, ну, бойові дії, думав, що якось. Але коли приїхав туди, то все помінялося тим, що люди, яких я там зустрів, вони всі згуртовані, всі так само готові захищати свою країну, стояти до останнього. Я можу повернутися ще раз. Тобто, якщо потрібно, то піду. Ми всі виконуємо одну справу і нам є за що боротися.